Вітаю всіх, хто дивиться. Капуста майже зібрана. Залишається маленький кусочок, та й то в основному там вже на корм тваринам. Є трошки відходу. Була б вона гарною, але є один нюанс. І цей нюанс називається трипс. Саме про нього буде це відео. 3-4 роки тому, коли я тільки починав, я навіть не уявляв, що такий шкідник може існувати. Він може наносити ураження не тільки капусті, але на капусті воно проявляється максимально. Спробую в цьому відео розповісти все, що я про нього дізнався за ці роки, та якщо знайду живого, покажу, як він виглядає. Зараз покажу вам ось оцю, наприклад, головку, що зверху вона виглядає не зовсім як кондиція. Ось такі чорні рани в неї є. Це все від нього. Але всередині вона буде гарна. Дивіться, всередині гарна капуста, а зверху ось таке. Чому відбувається так? Тому що верхнє листя підсихає, трошки в'яне, і цей шкідник залазить під верхні листки, і для нього там ідеальні умови для розмноження. Наскільки мені відомо, доросла особина відкладає яйця, з них вилуплюються личинки, починають висмокчувати сік із капусти, і в місцях пошкодження потім з'являються ось такі чорні плями. Ці личинки проявляють активність на капусті до 10 днів, потім спускаються в землю, де продовжують розвиватися. Здавалося б, досить короткий термін вони перебувають на капусті, але за цей час вони встигають нанести значного ураження, тому що їх багато і вони дуже активні. Та ще й погода у нас 2 роки без нормального дощу, ґрунт повністю сухий, і це самі ідеальні умови для його розмноження. Коли йдуть дощі, цього шкідника повинно бути менше або взагалі не буде. Яким би не був полив, все одно це не замінить дощі. І залишилось у мене всього два варіанти. Або виростити смачну, натуральну та корисну капусту, яка буде мати і приємний запах, і приємний смак. Але постраждати на собі у вигляді більше роботи та трошки відходу у некондицію. Або виростити якусь вонючку, яка буде мати запах всіх відомих діючих речовин, І це була б та капуста, яку б я не хотів брати навіть у руки, не те, щоб пропонувати її людям. Так, звісно, в наш час без засобів захисту рослин уже не обійдешся. Але недаремно виробники дають рекомендації по їх використанню, скільки разів можна використовувати, в яких дозах та який повинен бути термін очікування. Звісно, яку продукцію вирощувати – це вибір кожного. Що я для себе обрав, ви вже почули. Зараз знайду живого трипса, щоб показати вам, як він виглядає. Також в кінці відео покажу, яку капусту я заніс на зберігання. Ось і знайшов. Цю капустину в жовтні продовжують пошкоджувати молоді особини трипса. Вчора дивився одного з блогерів, який розповідав, що в жовтні після вересня трипсів на капусті вже не може бути. Може, температури дозволяють. Ну і зараз переключаюсь в макро, щоб показати вам їх максимально близько. Ось так вони виглядають, до сих пір бігають, висмокчують сік та пошкоджують готову продукцію. Звісно, що на тих етапах, коли ще можна, потрібно застосовувати інсектицид. Але в цьому році, скільки її не обробляй, вони все одно були б, тому що двохрічна засуха спровокувала їх масове розмноження. Так, друзі, бачу й дорослого. Зараз вам спробую максимально його показати. Бачите, шевелиться, чухається. Думає, де б ще насадити своїх звірят. Ось такий він. Якщо вийти з режиму макро, то на капусті це виглядає ось так. Зараз покажу ножиком. Ось де він. Он такий мікроскопічний паразит, який може так сильно пошкодити капусту. Багато хто думає, що найстрашніший ворог капусти – це капустяна міль, але я вам скажу, з капустяною моллю приходиться боротись на ранніх етапах, коли ще можна застосовувати інсектициди, і коли в неї проходить період активності, вона тоді вже не страшна. А ось ця зараза пошкоджує і на пізніх етапах, і навіть на зберіганні. Дивіться, воно ще і сперечається.
Ось так вона виглядає вже зібрана, навіть із чистої обривалось верхнє листя, щоб перестрахуватись. Показую ближче. Чиста гарна капуста. Ось так, дорогі глядачі, така малесенька мікроскопічна комаха може значно пошкодити урожай та додати роботи. Але це не найгірше, що може статися в житті, тому сильно переживати за це не потрібно. Може, буде волога, і хоча б з цим буде значно простіше. Це відео я записав для тих, хто так само, як і я, може стикнутися з такою проблемою і не розуміти, чому капуста чорніє та що це провокує. Сподіваюсь, що воно було вам цікавим та корисним. Дякую за перегляд.